Вітаю, друзі! Ми сьогодні збираємо на дуже важливу річ, яка врятує життя наших бійців, наших захисників на передовій. Нам треба купити купол. Це такий противодронний захист, при якому ти навіть на автівці рухаєшся, вона на магніті ставиться на кришу. І якщо FPV-шка летить, вона просто падає на землю і не влучає в наших хлопців. Тому ми просимо дуже вас допомогти. Нам треба, скільки вона стоїть, ця штука?
45 тисяч гривень ця приблуда коштує. Долучайтесь до донатів. Ця приблуда, як Ігор вже сказав, вона дуже, дуже нам допоможе, щоб ми змогли доїжджати до своїх позицій, щоб підари не змогли нас бачити. А якщо і побачили, то не змогли навіть долетіти і вразити нас.
Так, давайте разом зберемо, ну,
Ці кошти.
зберемо ці кошти, захистимо життя, збережемо життя нашим захисникам. Ось це саме той випадок, коли ви долучаєтесь, зберігаючи життя нашим хлопцям, які на передовій. Це потрібно лише на нульовці, там, де безпосередньо йдуть бойові дії. Прошу всіх долучитися, зробити репости, поширте, лайки ваші, щоб ви максимально зібрали в короткий час ці донати і закрили це питання. І
І ще за найкращий донат від нас з Ігорем даруємо цей герб України, цю символіку.
хлопці саморуч зробили, тому я роблю виписки з картки, на яку будемо збирати, на мою волонтерську картку. Там ми все бачимо, хто скільки задонатив, і найкращий донат, найбільший донат, який буде, той отримає оцей
Цю символіку.
чудовий, чудовий подарунок. Дякую всім, слава Україні!
Героям слава, разом до перемоги!